Ну, такі милі відтінки. До речі, в цій моделі відтінок оцей лавандовий, в буквальному сенсі ніжнесенький, він унікальний. Дивіться, як вона може виглядати, ця моделька. Вам покажу зараз інакший варіант. Це об'ємна модель. На мені виглядає, начебто вона така малесенька, але насправді з запасом. І відтак є в двох кольорах. Це я вам показую бежевий колір. Да? Тобто у нас тут і елічка, і XL, 2 ікса. Подивіться, які вони об'ємні. Ну і а вже ж, якщо ви хочете носити з паском, цей варіант може бути. А якщо ми його знімаємо, то це такий класний, вільний, об'ємний варіант. Подивіться. Бачите, тобто спеціально це для тих, хто постійно запитує, чому у вас маленькі розміри, де у нас 54-56. А от якраз є розмір у нас 54-56. І що мені подобається, тут пасок такий достатньо м'ягесенький. Тобто, давайте ще раз, у нас є два кольори в цій моделі. Один колір ось такий. Тобто, якщо їх разом поєднувати, то мені здається, що різниця помітна. Лаванда і бежевий. Тому ви приходьте, міряйте, будь ласка, але ми наголошуємо на тому, що великі розміри обрати можна. І от такий пасок достатньо комфортний, тобто, по суті, легка курточка, але така функціональна. І, до речі, ідеально зроблена, зокрема, і з внутрішньої сторони. Дуже зігріває. Слухайте, все ідеально. До речі, з іншого боку, таке враження, що теж можна вивертати і носити. Подивіться. Хоча колір у нас ідентичний. Дуже практично. Клас. Мені подобається. Сама сьогодні знайомлюся з новою колекцією, вам показую. Чекаємо в блокбастері і на Даринку.